Вже будують саркофаги над трансформаторами, підстанціями різними, але над великими підстанціями не допоможе саркофаг. От, тому е, там є ідеї під землю ховати чи ще там кудись. Це, ці ідеї не працюють. Для того, щоб не було великих площин, коли може потрапити ракета, і просто, як я вже казав, до, до цього їх має бути багато, але маленьких, коли попасти нереально. Тому е, треба лагодити, що є, забирати е, трансформатори, знову ж таки, з Європи, там, з Заходу, з, з де можемо забрати і привозити сюди, і просто їх лагодити, і перебудовувати всю систему. Нам треба перебудувати систему. По-друге, нам треба обов'язково зробити е, ще багато, скажімо так, лепів, які будуть йти в Європу, щоб наша спроможність брати європейську профіцитну енергію була значно більше, не один і сім там, гігавата, скільки там ми беремо, чи там один і п'ять, а щоб там було хоча б три-чотири. Тобто це можна робити, я вже це робив. Більш того, ми писали звернення на міністерство і питали, чи є якась аналітика, скільки в Європі є потужності, які вони можуть дати нам, як я кажу про електричні потужності. Відповідь була така, що, на жаль, аналітику ніхто не проводив, і скільки потужності в Європі є, ми не знаємо. А це треба зробити, щоб розуміти, скільки нам гілок треба кинути в яку країну, щоб отримати цю екстра енергію.
Мгм. А чому не можна енергетику перевести під землю, умовно кажучи?
Ви маєте підстанції?
Ну, так.
Ну, п'ять стадіонів ви можете під, під землю заховати. Ви бачили колись підстанції, як виглядають біля АЕСів? Це такі величезні поля, такі от коробочки стоять металеві, їх дуже багато, провода тягнуть, кабеля тягнуться, там ізолятори, все інше.
Ну так.
Це, це величезна,
Ну, це технічно важко чи по грошам?
це і технічно важко, і по грошам. Це можна зробити, ставити інші системи, якісь там, не знаю, там Сіменси купляти чи ще когось. І м, тоді можна ховати під землю. Але це і гроші, і час, і складні проекти.